Під Києвом за загадкових обставин зникла 21-річна студентка Ольга Сорока. Вона пішла забирати речі до господаря, в якого раніше винаймала житло, і не повернулась. А через 2 дні після цього чоловіка знайшли повішеним. Версії зникнення Тетяна Лазарчук дізнавалась.
Студентку Ірпінської податкової академії Олю шукають уже 9 днів. Із подругами вона переїхала на нову квартиру. 4 листопада ввечері пішла забирати речі до господаря в будинок, де жила раніше. Це неподалік, тому телефон залишила заряджати вдома. Додому не повернулася. Зранку на роботу не вийшла, не з'явилася і в інституті. На Рівненщині у батьків її теж немає.
Коли прийшли сутки, ми одразу пішли в міліцію, бо ми знали, що Оля завжди виходить на зв'язок. І навіть там півгодини, якщо вона не виходить на зв'язок, то це вже значить щось сталося.
Господар квартири, до якого дівчина пішла забирати речі, начебто проявляв увагу до Олі. Разом із міліцією подруги пішли до будинку, але там було зачинено і записка, що він поїхав на риболовлю на кілька днів. А вже наступного дня чоловіка знайшли повішеним у сараї.
Я в нього жила рік і 2 місяці. Від нього я не очікувала взагалі навіть самогубство. Тобто я не знаю, що потрібно зробити, щоб він таке скоїв.
Я не вірю, що він повісився. Не вірю. Хтось поміг.
Сусіди розповідають, що чоловік був добрий, усім допомагав, жив із дружиною, йому було 51. Кажуть, лише буянив, коли вип'є, а так навесні планував тут на вулиці поставити гойдалки, бо в самого підростає маленька онучка. Для самогубства у нього не було жодних причин. Коли все сталося, дружина була в селі. Сьогодні вдома ми її також не застали. Правоохоронці поки що не можуть сказати з упевненістю, чи було це самогубство. Незрозуміло і те, як ці події пов'язані.
У нас достатніх підстав пов'язувати самогубство і зникнення дівчини в поліції поки що немає. Ми активно залучили до пошуків Національну гвардію, громадськість, ДСНС. Ми перепровіряли всі закинуті будівлі, залучали навіть водолазів.
Певні докази, які допоможуть у розкритті справи, поліція вже має, але поки що не розголошує. Тетяна Лазарчук, Андрій Сокуренко, ТСН 1+1.